Друзі, всім привіт! Сьогодні приїхали знов з Сергієм на річку і зараз хочу вам показати таку невеличку історію про ось цей спінінг. Це дуже прорекламований спінінг, але сьогодні це не реклама, це просто така невелика історія для вас від нас. Що ти хочеш спінінг від нуля, правильно?
Так, що я хочу від нуля.
Ну і, коротше, ми поїхали, взяли ось цей розрекламований кеншин. І буквально пройшло десь парочку рибалок, і, коротше, він у нас зламався, попросту цей кеншин. Пролежав цей спінінг у нас десь буквально півроку, попросту, знаєте, у нас така система обміну, повернення товару. В принципі, поверненню він вже не підлягав, бо вже пройшло 14 днів. Можливий був ремонт або обмін, якщо він повністю, ну, знешкоджений і негодний, скажімо так. Бо я так як діє ця система в нас, тобто деякі магазини в нас працюють по цій системі, притримуються законів, а деякі просто посилають нас на, і деякі навіть відкрито кажуть, що, ну, типу, коротше, обміну нема. Хоча в нас по 14 днів по закону спокійно ми можемо йти міняти товари, які або повертати неналежної якості, і вони попросту, ну, коротше, ті, що можна міняти, <laughs> труси не можна міняти, так, а то, що можна спінінги, то можна міняти. Було з павербанком. Ну, коротше, я вже відійшла дуже далеко від спінінга. Коротше, зламався цей спінінг, у нас відламалася вершинка. Але ось настала весна і вже захотілося половити щось на маленькі грами. Я маю спінінг від 2 грамів, ви бачили його вже не один раз. А Сергія був від 3, і той зламаний. То він взяв цей, і я пішла спитати вершинку, взяти вершину, можливо, нову, але її в продажі не було. Тож, а хлопці з магазину сказали, приходьте, можливо, все ж таки поміняють, бо ми знаходимося не в Києві, а сервіс в Києві. То вони відправляють, його можуть возити цілий місяць, цей спінінг. Коротше, я в це мало вірила, але все ж таки ми вирішили піти віддати. Сергій наступного дня приходить, і в магазині йому починають тріпати знову нерви, попросту. Бо, ну, коротше, почали нам казати, що то не гарантійний випадок і все таке, що його не повернуть, що їх будуть наказувати, <laughs> типу, ну, в кавичках, за те, що вони якусь фігню, коротше, відправляють на сервіс, то, що люди реально самі винні, те, що вони самі реально зламали. Але все ж таки хлопці тоді подивилися уважно на той спінінг, подивилися на то друге коліно, бо, ну, коміль то залишився, на то друге коліно, і сказали, що ну, в принципі, напевно, все-таки ми відправимо на сервіс, бо він якийсь коцаний, їм також не сподобався. І сказали, що він, можливо, в майбутньому, скоріше за все, ще зламається. Тож відправили на сервіс. Я вже хотіла, якщо чесно, відзняти відео про те, що, ну, коротше, нас послали на спінінг є гарантія цілий рік, але хотіла я вже знімати відео про те, що гарантія до одного місця, до дупи, коротше, по якій тебе попросту посилають. Ну що, ну так? Ну так, реально. Але все ж таки проходить місяць, і нам дзвонять з магазину, в тому, якому Сергій залишив цей спінінг, і нам сказали, що коміль нам повністю замінили на новий. То ми такі були раді, є, ура!
Вершинку.
Вершинку, ой, так, вершинку, коміль залишився, повністю коліно ось це замінили. Тож, коротше, флагман я мало рекламую, і взагалі це не реклама, розповідаю щось там, я можу щось там зафукати, щось там похвалити. Незалежно від того, проплачено то чи не проплачено, коротше. Але все ж таки молодці, хочу компанії сказати респект, що вони все-таки, ну, не втрачають, не хочуть втрачати своїх клієнтів і дотримуються все ж таки цих правил. Було дуже приємно, що зробили обмін, і тепер ми все ж таки можемо насолоджуватися спінінгом від 0,8 грамів до 7. Все-таки оригінал, такий, як ми і брали. Так що дуже кльово, я дуже вдячна, подивимось, як буде працювати він, <laughs> скільки він протягне, але будемо надіятися, що все буде супер. Ну а зараз я вам покажу вузол, вставочку, яким я в'яжу свій флюрокарбон і прив'язую гачок. Коротше, якщо буде там не дуже якісно видно, то пишіть коментарі, хто бажає, я можу ще вам відзняти на столі, щоб то було набагато краще видно. А зараз ми поки підемо пошукаємо рибу, можливо, ще щось і знайдемо. Так що я чекаю ваших лайків і ще пару слів. Тож не бійтеся, ідіть, розмовляйте. Якщо в одному магазині не взяли, підіть в другому по цій мережі магазинів. Пробуйте, все робіть. Ну, коротше, молодці, дякуємо за те, що так зробили, і все-таки ми маємо те, що ми хотіли. Ну що, ходімо тоді на рибалочку, якщо буде зараз щось трапляти, то обов'язково вам покажемо. Не знаю, кудись в кущі поїхав. Ну що, Сергій, ти знов на яблуках?
Знов на яблуко.
Ну що, ти задоволений, що спінінг замінили тобі вершину?
Да, я так задоволений, я вообще, я так ждал, пока его сделать. Я думав, його вернуть. Я думав, його вернуть, і щасливий, що його зробили, не вернули. Я такий радий, оце тепліше, я хочу так попробувати половити на нього.
Ага, і віддав мені, щоб я на нього щось зловила, а сам ловить на мій спінінг.
Це ж хорошо. Я обкатався красиво.
<laughs> Ти обкатаєш, каже, якраз. Ну, прикольна паличка, в принципі, я вже трохи покидала, далеко кидає. Тут трохи великуватий шнур у мене, товстуватий. У мене на 5,5 кг, сюди 2,5, десь так, до 3 кг треба шнур. Ну, коротше, там самі там по характеристиках подивіться, ну, потрібен дуже тоненький шнур, бо це ультралайтовий. Дуже мені сподобалось, що тут більш міцніший коміль, це великий плюс, що можна якусь рибу побільше попідтягувати, що він не такий, не дуже сопливий.
Так.
Ну що, ходім на рибалочку.
Ходімо, ходімо.
Так що єдине, що мені не сподобалося, це що немає цієї вставки на ручку Ева. Трохи прохолодна і жорсткувата. Але на літо норм, в принципі, нормально. Так що ось такий неочікуваний відгук, який я не збиралася робити. Ми не збиралися робити, вже хотіли сказати, що нас просто тупо послали. Але ні, не послали. Зробили обмін, так що, в принципі, все окей, все супер. Йдемо, тестуємо і подивимося, як він буде працювати. Чи витримає, чи знову буде якийсь ламдець. Але не хотілося би.
Не хотілося б.
Що, пішли шукати ще окунчика. Окунчик щось взагалі слабо немає. Може, ввечері буде.
Може, може. Я так думаю, що вечором должен.
Сергій, що ти напрогнозуєш? Що ми сьогодні наловимо?
<laughs> Даже не знаю, треба йти шукати. А зараз не клює, треба шукати, може, вечором почне. Ну хоч би окуней наловити.
Ну, ходім, може, щось пошукаємо та знайдемо.
Ходімо.
Так, прийшли, коротше, на саме крайнє місце. Зараз хочу перев'язати флюр. Хоча, в принципі, я сумніваюсь в цих махінаціях щось, куди я його вже запхала, що воно щось дасть. Але все ж таки спробую. Вже ті 5 хвилин витрачу. Так. Всі нормальні дівчата в косметичці носять косметику, а в мене подивіться, що. <laughs> А в мене воблер, коротше, гачки, двійники, офсетники, застібки, флюри. Сергій, що за діла?
Так.
От ти скажи, як в моїй косметичці з'явилось все ось це? Звідки це? <laughs> Тут мала бути помада,
А, не знаю.
пудра. <laughs> Ладно. Ось зайшла, взяла 37-й на базарі. Спробуємо. А, все ж таки один інструмент залишився 50 на 50 дівчачий, хлопчачий. Це ось такі кусачки.
Ага.
Зараз перев'яжусь. Покажу вам заодно вузла, яким я в'яжу.
Так. Беру флюра десь, 30 сантиметрів, десь так. Можна трохи більше, якщо вам на вузли багато, великий розмах берете. Зачепила ось так, відкусила. Так, зараз розберу спінінг. Фокус появись. Фокус не хоче з'являтися. Так, давай вже фокусуйся. От ё-моё. Коротше, відкусую цей флюр. 45-й. Поки що відкладу його, що він мені знадобиться. Нормальний, ще щукою не погрижений. А далі роблю ось так. В ліву руку беру флюр, в праву шнур, який намотаний вже на катушку. Ось таким чином складую. Ось тут кінець і тут. Далі завертаю, роблю ось таку петлю, флюр назад. І проходжусь в цій петлі 3 рази. Якщо тоненький флюр, то десь 4 рази, якщо товстий, то 3. 2, 3. Ну, давайте 4, він такий не товстий, не тонкий. Цей флюр. Товстенький доволі таки. Все добре затягую, підтягую, ось така пружинка вийшла. А далі з іншої сторони, бачите, з лівої сторони у нас тут флюрик тепер, як і був з правої шнур. Шнур у нас, як і був, має бути під низом. Важливо глянути, щоб там нічого не перекрутилося, щоб він не обкрутився, бо тоді буде вузол неміцний. Так же точно я його проводжу під флюром. Бачите, ось вузол тут. І він має бути ось так під низом шнур. Десь ось так відміряла, пальцями зліва тримаю. Дуже добре буде, якщо у вас натяжку буде шнур. Далі роблю петлю шнуром ось таким чином.
І теж не хочу фокусуватись, роблю, прокручую 3-4 рази. Так як шнур тонкий, можна прокрутити навіть і 4, але в цілому однакову кількість з обох боків. Один. Ось цей шнур має проходити всередину і обхвачувати і шнур, який ми прикладали, і флюр, тобто кругом цих двох ниточок. 3, 4. Саме більше я не полюбляю, коли починаєш на окуня там 14 і 16 в'язати тоненькі, то там взагалі нічого. Далі, бачите, з цього боку теж зробився такий вузол. І тут такий вузол, так? То ми беремо за шнур правою, за флюр лівою і просто натягуємо. Бачите? Ніфіга не бачите, бо не фокусується. Бачите, воно просто стягнулося, ці два вузли. Наступне, що нам потрібно, це просто взяти і ці хвостики надрізати. Не ті хвостики, які ведуть до катухи і до краю флюра, а ось ці маленькі, що в нас утворилися. Дуже хвостики не обрізаємо, залишаємо. Бо під час виважування риби вони підтягнуться і щоб у нас нічого не розпустилося. Десь 2-3 мм я все ж таки залишила. Підтягла, ну а сюди прив'язуємо застібку або відразу чебурашку. Можна таким же самим вузлом. Далі прив'язую застібку, беру край флюра, продягаю сюди в застібку. То перший раз не в ось цю частину, що розстібається, а ось цю верхню. Ось сюди вставляємо. Ось таким чином протягла. Блін, ну що з цим фокусом? Далі вниз хвостик і обкручую таким чином 3-4 рази кругом основної нитки цієї основного флюра. І повертаю цей хвостик назад ось сюди, цю петельку, що утворилась біля застібки. І натягую. Там притримую цей хвостик і натягую.
Таким чином трохи підправляю. Можна трохи посмикати, щоб воно там все підрівнялося і рівнесенько вляглось. Ось таким чином. Також відрізаю ось цей хвостик. Цей хвостик також тут залишаємо побільше. Теж міліметра 3-4. Побільше краще залишати, бо може розв'язатися. Так, все. Ось такий у нас вийшов флюрик, десь 25-30 см. Цього достатньо, я думаю. Все, далі чіпляємо якусь приманку. Раз, друзі, я офігела, думаю, де моя приманка застряла? Ну, таке щось трохи вже схоже.
Схоже.
Ну що, Сергій, забираєш окунчика? Я заберу. Не маленький, не великий. Думаю, що воно Я реально тільки поміняла приманку. Ловила на шишку, не захотіла брати. Сергій, вернись в нашу ютуберську родину, будь ласка. Ми всі тебе дуже хочемо. А він ганяв. Я бачила, він ганяв, кажу.
Да?
Да.
Я тут пирогами?
Да.
Ти що, класно.
Він як скажений кінь накинувся. Затрусився весь спінінг, весь носик спінінга, така фігня.
Холодний.
Дун-дун-дун-дун-дун, коротше.
Дивіться.
А злий який, подивися, він готовий нас заглотнути разом. Коротше, друзі, лайкосики, я сьогодні рибачка, коротше.
Ох, як він дивиться.
Гля.
Дивіться.
А чого він злий такий, да?
Злий.
Злий окунь.
Ай, дивіться.
Серйозний, коротше. Що? Після години і десь до п'ятої тут, певно, робити нічого. Щось може іноді щучка якась маленька втрапити, але дуже, дуже слабо все. Сьогодні нереально холодний вітер. Так, коротше, червоний колір не хоче брати. Такий темний, дуже темний такий кольору, як то кажуть, Кока-Коли чи Пепсі. Що сьогодні взагалі дубарь конкретний, скажи? Вообще, щось в мене руки позамерзали.
Мене теж.
Вже, якщо чесно, влом і щось перев'язувати. Чи то не перев'язувати, а змінювати якусь приманку. Один матрусик. Ганяє. Приймай.
Короче, надо это, повторить.
А ну.
Як
Такий поменше полосатик. Це вже малуватий, такого підпустить. Той був перший нормальний. Так що то я сьогодні в роздачі.
в екстазі.
І хамсина вже одна була.
Да?
Да, ну хамсину підбагрила.
Заглотнув повністю.
Та що там мала приманка, щось.
Все.
Ладно, все, ладно, рибач.
Молочко, молочко.
Самець. Блін, він тебе обробив молоки.
Да?
<laughs> Навірно.
Курточка ціла.
Ладно, рибачим далі. Ставте лайкосики.
Лайкосики.
Маленький такий самець.